Розпочати я хотіла з останніх даних, з повідомлень про те, що Сполучені Штати передавали Росії інформацію про підготовку теракту у Крокус-Сіті. Буквально у Крокус-Сіті. Саме цю адресу, мовляв, називали. Що насправді сталося, на вашу думку, в Крокусі, і хто був дотичний до підготовки, організації і проведення цього масштабного теракту?
Ну, я вже писав в своїй статті в «Дзеркалі тижня», що
Ми обговорили вашу колонку і хотіли якраз ваші думки популяризувати серед наших глядачів.
да, я тут бачу, що це операція Ісламської держави, і конкретно це Вілаят Хорасан. І в даному випадку тут не може бути різночитання або двозначності, і всі теорії змови, які на станом на зараз існують, вони просто побудовані на тому, що такий масштабний теракт просто не може зробити там чотири особи легкоозброєних в умовах справді попереджень, які надходили до росіян, відсутності, ну і да, і наявності і такого доволі жорсткого контррозвідувального режиму в Москві, антитерористичного режиму і тому подібне.
В відсутності приватності, якщо та.
Да, справді це вражає, але якщо придивитися до Москви, до Росії і до діяльності спецслужб, то, власне, ця історія не виглядає такою дивовижною, просто враховуючи те, що вони дуже часто нехтують своїми обов'язками, а там багато що побудовано на так званий російський авось. Ну і крім того, чимало ресурсів зараз кинуто на інші напрямки, тобто протидія Україні, і вони втратили, як кажуть, оперативний фокус на ісламістах. Вони вважалося, що це питання вже не настільки очевидним і не настільки актуальним, що все контрольоване, і тому, власне, цей удар став для них абсолютною несподіванкою.
А скажіть, тепер ви припускаєтеся думки, що ці теракти можуть зміститися на Європу більше, а ІГІЛ підтверджують, що вони, мало того, що вони беруть на себе, вони кажуть, що вони будуть продовжувати Росію атакувати і буквально очільника Кремля. Що загрожує відтак Путіну за таких заяв?
Ну, Ісламська держава справді атакувала Європу доволі часто, і ми бачили цілу серію терактів в різних європейських країнах, починаючи від Іспанії, закінчуючи там Німеччиною і Францією. Але те, що вони змістилися, ну, в принципі, цей підрозділ, цей ця структура Ісламської держави Вілаят Хорасан, вони зосередилися на протидії Росії, тут також є абсолютно зрозумілим, тому що зона їх відповідальності умовної там, а це Центральна Азія, центральноазійські країни, вони є сателітами Москви, і Москва активно проводить консультації, комунікацію з талібами. А таліби для Ісламської держави є такими самими ворогами станом на зараз, і тому ворог мого ворога мій ворог. Да? Тобто тут ситуація дещо інша, да? І вони побачили вікно можливостей станом на зараз і діють вже для того, щоб ослабити позиції Росії в Центральній Азії в першу чергу.